Тоді, коли сьогодні ми думаємо про те, що ми будемо робити тут, в цьому храмі Святого Миколая, саме ми будемо дарувати Богу наші зусилля, наші фінанси, нашу молитву, всі наші намагання, нашу єдність дарувати Йому. Це стане нашим подарунком дитятку Ісусу. Саме це і є нашим завданням, завданням і нашим, кожного віруючого, щоб ми говорили про це, що вартує Богу, Богові дарувати все, що ми маємо. Тому що саме Він є нашим батьком, Він є нашим світлом, Він є нашим життям. А тоді, коли Він стає нашим батьком, тоді вже ми звертаємось. Батько, Отче наш, захисти нас, звільни нас і будь з нами. Амінь.